Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те, що варто знати людині, щоб мати добре вічне майбутнє. Хоча знати насправді мало, потрібно ще щось із цим знанням робити. Наприклад, усі знають, що обманювати не можна. І всі обманюють. А чому? Запитаємо у пастора. І справді, навіть діти знають, що обманювати не годиться. Та попри це обманюють, хоча ніхто їх цьому не вчив. Дорослі теж, будемо відверті, не відстають у цьому, так би мовити, мистецтві.
Та бо це вигідно, принаймні до пори до часу. І чомусь люди так звикли до неправди, що часто надають їй перевагу саме через її вигідність, а багатьом взагалі байдуже до правди, тобто до справжнього стану речей. Чомусь багато кому подобається жити у якомусь вигаданому світі. Для того, аби переконатися в цьому, варто лише послухати обіцянки політиків напередодні виборів. І що цікаво, багато хто цьому вірить, і причому чим більш нездійснені обіцянки, тим більше в них вірять, і це повторюється протягом багатьох років. І секрет такої довіри в тому, що людям хочеться, попри всі нездійснені обіцянки, хочеться вірити, що хтось колись таки подбає про них. А насправді їм хочеться обманюватися.
А чи можуть всі люди навчитися говорити правду, якою б гіркою вона не була?
Та, звісно, можуть, якщо захочуть. Але для цього насамперед треба присвятити себе істині. Для того, аби перемогти неправду, треба віддати своє серце правдивому Богові. Апостол Павло про це пише так. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Тут вжитий вислів «тому-то». Це слово якраз з'єднує нас із написаним вище. А вище написано про те, що християни не можуть поводитися так, як язичники, а мають присвятити себе, своє життя, своє серце обновленню свого розуму.
І це насправді конкретний і дуже практичний крок – впокоритися пануванню того, хто є істиною. Того, хто сказав «Я є істина». Тому нам треба якомога швидше розірвати гріховне коло неправди і навчитися жити правдиво і зростати в посвяті свого життя Христові. На жаль, дуже багато людей ходять у церкву, але все, що вони роблять, зростають у лицемірстві. Вони схиляються не перед Христом, а перед самими собою. І замість того, щоб самим навчитися жити правдиво, вони осуджують інших.
Чи можна якось цю проблему вирішити?
Кажуть, на землі неможливо прожити без брехні. Є люди, які вивчають проблему брехні на кафедрах соціології. І одне з таких досліджень дійшло висновку, що брехня – це необхідне зло у нашому світі. Тому уявити світ, в якому немає брехні як факту, практично неможливо. І тут з'являється Ісус Христос і каже: «Нехай ваше так буде так, а ні – то ні. А все, що понад це, то від лукавого». А тепер скажіть, кому ви більше вірите? Світ тисне на нас своєю ідеологією лицемірства і лукавства. Та Ісус спростовує всі його псевдонаукові твердження. Про нього пророк Ісая пророкував так: «І злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив і не було в його устах омани». В Ісуса не було ані омани, ані неправди. А як щодо його послідовників? Вони також повинні йти його слідами, інакше це псевдопослідовники. А нам, як віруючим людям, треба свідомо відмовитися від неправди і присвятити себе істині. І оце та перша сходинка на шляху до вирішення проблеми неправди.
Тобто усвідомлення свого становища – це вже крок до вирішення проблеми цього недоброго становища.
Саме так. Але щоб її повністю вирішити, потрібно йти далі. І другий крок – це підкорення істині. Ми вже говорили, що неправда оточує нас у найрізноманітніших формах. І треба навчитись свідомо втікати від неправди. Треба навчитись утікати від самообману, від псевдореальності, яка вибудована в нашій свідомості. А насамперед будьмо правдивими щодо себе. 14-й псалом говорить про вірність своєму слову. «Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі?
І далі слідує відповідь: той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає, обридливий погорджений в його очах, і він богобійних шукає, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Тому, друзі, навчимось так жити, щоб наші близькі, знайомі, співпрацівники, начальник на роботі, брати і сестри в церкві могли сказати: «Я знаю його, йому можна вірити». Його слово означає саме те, що означає.
Справді, дуже важливо дотримуватися своїх слів. Для цього потрібна неабияка мужність. І як же все-таки помиляється світ, вважаючи віруючих людей слабкими, безхребетними істотами, нездатними впоратися власноруч зі своїми проблемами.
Бо самотужки з ними впоратися неможливо. Нам потрібний Христос, і без нього неможливо ні пізнати істину, ні цій істині підпорядкуватися. І лише коли ми прийдемо до Христа, зникне потреба вдавати себе тих, ким ми насправді не є. І ми будемо дякувати Богові за те, що Він нам вже дав, за таланти, які ми маємо, за здібності, за становище, в якому перебуваємо. І ми будемо розуміти, хто ми і які ми насправді. А от тим, хто не розуміє, Ісус прямо говорить: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистости. Отак і ви назовні здаєтесь людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». Оце справжня трагедія.
Згодна, це трагедія. Скільки й сьогодні людей, які зовні здаються гарними і прекрасними, але у своїй суті вони суміш образ, невдоволення, підступності, обману і лицемірства. Це нещасні люди.
Та інакше й не скажеш. В Євангелії від Івана Ісус Христос продовжує цю тему і говорить: «Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони». Тому лиходій не хоче, щоб світло освітило його і виявило, який він є. Саме тому він ховається, втікає від правди, і саме тому люди схильні, немов той равлик, закриватись у своїй шкарлупі. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло.
А ще в першому посланні Івана ми читаємо: «Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха».
Ось же рецепт справжнього, вільного від страхів життя – ходити у світлі Бога і Його Слова.
Так, і цей рецепт доступний всім, хто лише його захоче дізнатися. Це рецепт життя, в якому ніхто не боїться один одного, але всіх любить і про всіх дбає. Це життя, де всі чесні і правдиві, де ніхто не приховує своїх гріхів, але визнає їх і мерщій кається в них. До речі, в наших минулих програмах ми вже не раз говорили про те, що значить бути правдивим перед самим собою. Ну і ця праведність починається з вірності Слову. Тому пророк Ісая колись сказав про євреїв: «Бо кажете ви, заповітами склали зо смертю і з Шеолом зробили умову. І як перейде той бич, мов вода заливна, то не прийде до нас, бо брехню ми зробили притулком своїм, і в брехні ми сховались». Друзі, ніколи не думаймо, що ми можемо заховатись в обмані. Це лише ілюзія, що ми ніби заховалися, але насправді нас видно. І далі читаємо. Тому Господь Бог сказав так: «Оце поклав каменя я на Сіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцно закладеного. Хто вірує в нього, не буде той засоромлений. І право за мірило я покладу, а справедливість вагою, і притулок брехні град понищить, а сховище води заллють». Тому рано чи пізно усяка брехня буде виявлена. Пам'ятаймо, що заховавшись від людей, ми ніколи не заховаємося від Бога. Тому підкорімось істині, підпорядкуємося істині, приймімо рішення бути правдивими завжди, а це вже конкретна посвята. Тому нехай життя в істині і покорі Божому Слову стане нашою щоденною практикою, нашими діями, нашою філософією життя. І тільки уявіть, якби так вирішили жити ми всі, як би змінилося все навкруг, у якій країні ми жили б. Звісно, про таке можна лише мріяти. Але чому ж не мріяти про таке? Мріймо, бо мрії таки збуваються, і молімося, бо збуваються вони як відповідь із неба на щирі і добрі бажання наших сердець. Божих вам благословень!
Так, мріймо і молімося. Швидких відповідей Божих на всі молитви вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Світ марноти душу не втішить, влесливих слів, тлінних скарбів не хочу я вже. Коли ти прийшов і дав мені прозріння, бажання усі здійснила мені твоя любов. О, немає такого, як ти, немає такого, як ти, о, немає, немає такого, як ти. О, я не боюсь у всьому зізнатись, провини мої ти знаєш усі, та не зрікся мене. Ти усюди, мій Боже, на горі і в долині, де буду я, там милість твоя знаходить мене. О, немає такого, як ти, немає такого, як ти, о, немає, немає такого, як ти. О, немає такого, як ти, немає такого, як ти, о, немає, немає такого, як ти. О, давайте разом! Ти змінив сум на танець, став оздобою попіл.